Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі із США, автопідбір в Україні, а також електрокари з Норвегії також можемо привезти. Сьогодні ми поговоримо про ще один готовий автомобіль під ключ Jeep Cherokee комплектації Limited 2020 року, 3.2 на повному приводі, який ми вибрали для нашого клієнта в Сполучених Штатах Америки, привезли, відремонтували і зробили все повністю під ключ. У нас на каналі є дуже багато відеороликів про цей автомобіль, тому я вам рекомендую перейти їх подивитися, якщо вас цікавить більше інформації саме про Jeep Cherokee, тому що на сьогоднішньому відео ми з вами все-таки будемо більше говорити про купівлю автомобілів в США, про аферистів, які останнім часом з'явилися, про низькі ціни на доставку, ремонт автомобілів із США, в що це реально виливається, які ви отримуєте послуги з нами і функції, можливості, коли замовляєте авто із США з нами, і які у нас є переваги, і чому з нами замовити авто із США буде краще. І так, давайте все по порядочку. Jeep Cherokee ми придбали цей на аукціоні в Сполучених Штатах Америки по замовленню нашого клієнта за 6 тисяч доларів. І це реально класний автомобіль з невеликими ушкодженнями. У нас була пошкоджена ходова, у нас була ушкоджена безпека, та кузов автомобіля особливо не постраждав. Коли ми будемо говорити про ремонт цього автомобіля, я вам розповім це більш детальніше, але зараз швиденько поговоримо про цифри. Придбавши на сьогоднішній день такий автомобіль за 6 тисяч там, близько 14,5 тисяч він приїде сюди в Україну. І отут у вас буде чекати ремонт, і у вас є дві можливості: робити його дешево і сердито, або робити якісно, як для себе. Так ось тут, як ви виберете який шлях, так ви і зробите собі автомобіль. В середньому зараз коштує відновлення такого пошкодження такого автомобіля біля 8 тисяч доларів, 8-10. В даному випадку ближче вийшло до 10, тому що людина хоче робити все для себе, все якісно, так як то має бути. В цьому автомобілі все обслужено, в нього встановлена нова гума, у нього встановлений газ, у нього зроблено повне ТО, він в стані, сів і поїхав. Робити більше нічого не треба. Купуєш автомобіль там, де був ремонт подешевше, його спочатку потрібно поїхати доробити, переробити, вкинути гроші, потім обслужити до ума, довести, і він вийде в результаті дорожче, чим відразу робити нормально. У нас також на каналі про це є багато роликів, перейдіть, подивіться, якщо ви пропустили. Тому що далі я хочу все-таки вам розповісти про те, як з'явилося багато аферистів і як можна влетіти на сьогоднішній день при замовленні авто із США. Тому що останнім часом мені просто розривають телефон. Ігор, добрий день, ми влетіли на гроші, допоможіть щось зробити.
Ігор, нам везуть машину, але ми бачимо, що нас кидають на кожному етапі шляху. Ми хочемо хоча б зробити у вас ремонт, тому що ми розуміємо, ми вже попали, але не хочемо попасти на ремонті. Ми хочемо зробити нормальну машину. І таких дзвінків дуже багато. Наприклад, навіть соцмережею шириться відео, фото, і взагалі люди розповідають про те, що деякі діячі зі Львову зуміли взяти в людей кошти на автомобілі, і там, здається, мова йде про 4 мільйони доларів, тобто десь біля близько 150 людей було кинуті на гроші. В людей просто брали кошти на автомобілі, казали, да, ми вам купили авто із США, да, воно їде, але ніяких фотографій, ніяких відслідковувань, ніде нічого не було. Все було просто типу на словах. І коли доходило діло до того, що пройшло півроку, пройшло 9 місяців, треба було давати якийсь автомобіль, вони брали там в оренду автомобіль на якійсь площадці, давали, віддавали типу цій людині, що це його машина, хоча в нього не було ні документів на цей автомобіль, нічого. Але на якийсь час була відсрочка, поки той зрозуміє, що де відбувається, і вони набирали нові-нові автомобілі. І так на 4 мільйони доларів кинули людей. Ну і, звичайно, з України вони вже уїхали, їх вже нема. Це один із методів, на який ви можете потрапити. І, звичайно, вам будуть розповідати, як дешево привезти авто із США. Да зараз 22-23 року буде за 3 копійки машина. Це все буде завжди йти мова про дешевизну. І взагалі ви для себе маєте запам'ятати, там, де мова йде, де вам розповідають, що як дешево і класно зараз все вийде, тут ви маєте уже насторожитись. Тому що, якщо ви в реальності просто зайдете промоніторити, скільки коштують автомобілі на аукціоні, скільки коштує їх логістика, розмитнення, скільки коштують запчастини на ремонт цього автомобіля, роботи, фарбування і таке інше, то ви здивуєтесь, що реальність відрізняється суттєво. Я розумію, що більшість людей хоче піймати жар-птицю за хвоста і притягнути для себе. І ось він цей щасливий случай, коли ти виграв. Але в реальності в 99% випадків це так не відбувається. І ви, як правило, попадаєте на аферистів. Якщо з цим методом достатньо все зрозуміло і нічого нового тут немає, цей метод уже старий як світ, то інший метод трішечки відрізняється. В принципі, достатньо нескладно взяти, відкрити нову фірму, назватися «Рога і копита», поставити якусь вивіску, запустити рекламу в Facebook, Instagram, Telegram, YouTube і так далі, в Google поставити рекламу, поставити, що послуги коштують там 200-300 доларів, поставити, що Розрахунки автомобілів, що саму дешеву доставку порахувати, яка в реальності не відбувається, тому що сама дешева доставка – це збіг щасливих обставин, коли ти купуєш реально в самій ближчій точці до порта автомобіль, у тебе ніяких простоїв немає, у тебе залазить 4 машини в контейнер, а не 3, і вона швиденько прилітає в Клайпеду. Таке існує, але це, ну, один випадок зі 100 може, тому що завжди є нюанси. Десь переробляється title, десь він іде, десь стояночка трошки накапала. Зараз уже по 4 машини не так часто залазять в контейнер, тому що беруть усі кросовери, а не седани, і це все здорожчує, здорожчує, відповідно, трошки доставку. Але, звичайно, приємно бачити низькі цифри. Але коли це вам розповідають на словах, вам ще розповідають, де тут ось морда повністю розвалена, але 2-3 тисячі ремонта буде. Ну, максимум 5. Максимум 5. І людина в цьому процесі вже починає, ну, й думати. Ось я дзвоню до Ігоря, Ігоря послуги 500, а тут послуги 300. Тут ось мені розповідають, що в 15 тисяч мені Jeep Cherokee Limited 3.2 на повному 20-го року вийде. А Ігор мені розповідає, що ні, не вийде, що треба бюджет біля 22-24 тисяч доларів. То куди ж я піду замовляти автомобіль? Ну, понятне діло, там, де кажуть, дешевше. Звичайно, для того, щоб працювали там люди, потрібно хто? Потрібні якісь менеджери, які будуть дешевою робочою силою. А це будуть якісь студенти або не дуже освічені люди. Таких можна знайти відповідно і платити їм низьку зарплату, за яку вони будуть шукати вам автомобіль. Тобто ви собі будете робити автомобіль бюджетом там 20, 25, 30 тисяч доларів. А хлопчина 18 років, який приїхав на маршрутці, на метро, на автобусі, буде вам розповідати, який автомобіль вам краще брати, який не брати, і що там ремонт вийде в 3 тисячі доларів, який він в реальності ніколи не робив, ніколи його не бачив і не знає взагалі, він навіть в машині такій ніколи не сидів. Але деяким людям чомусь це приємніше слухати, коли заливають красиву, красиву пісеньку в уші. Але оформили договір, підписали, внесли завдаток, починаються пошуки. Цьому хлопчині потрібно платити за оренду квартири, потрібно щось піти поїсти, тому що доход невеликий. І тут починається, вас починають укатувати на будь-який автомобіль, щоб купити пошвидше на аукціоні. Ніхто тої перевірки автомобіля не робить, ніхто не купує йому карфакси. А в нас, до речі, для всіх клієнтів карфакси безкоштовні, і ми не торгуємо автомобіль, поки не купимо Carfax. Ніхто його не перевіряє по платному автостату, тому що за нього треба платити, і досить таки недешево. І по іншим базам безкоштовним, а також коштовним, ніхто не перевіряє. Ніхто не перевіряє, чи цей автомобіль від страхової продається, чи не від страхової, Це все пофіг. Це може бути кукла, це може бути частний продавець, тому що я, наприклад, беру автомобілі для клієнтів тільки від страхових компаній. А продавець може бути розвалена машина, він купує її у страхової, прикріплює сюди саморізами, прикручує фару, бампер. Вам на фотографіях здається, що воно все ціленьке, це називається кукла. Але нікому тому не цікаво, тому що послуга коштує $300, це дешево, ніхто не буде за 12 тисяч гривень паритися, вибирати вам автомобіль, а потім ще його 2-3 місяці вести, 2-3 місяці ремонтувати, і це за 12 тисяч гривень півроку працювати. Ви собі уявляєте, хто на це взагалі погодиться? Так ось, тут уже починаються сюрпризи, коли ви вже виграли і оплатили автомобіль, уже виявляється, що і доставка не така дешева, і скриті платежі, які не порахували, вам з'явилися, і за це все треба платити, бо ви вже заплатили за сам автомобіль, і діватися, по суті, нікуди. Далі вже йде автомобіль, і ви починаєте телефонувати мені або іншим перевіреним компаніям, які працюють на ринку і мають свою репутацію досить таку серйозну, і перед купівлею автомобіля розповідають вам правду, а не казочку в уші заливають, що зараз за 15 тисяч буде джип Черокі. Так от, і починаєте казати: ой, Ігор, я вас оце тільки знайшов, купив машину в США, але я це тільки знайшов вас. Коротше, я так попав, поможи мені, пожалуйста. Воно б то було б дуже круто. Але я міг би допомагати, працювати і робити з вами в тому випадку, коли я купив вам автомобіль. Коли я вам не купував автомобіль, він належить іншій компанії, вони мають до нього відношення. Я тут уже вам допомогти аж ніяк нічим не можу. Ви мені кажете, що хочете хоча б записатись до нас на ремонт, тому що бачите, як це все вибиралося, як ви купили, ви розумієте, що ви вже попали, але хочете хоча б зробити якісний ремонт своєму автомобілю. В принципі, можна робити у нас на СТО ремонт, це можливо. Але уявіть, як мені неприємно це слухати, тому що я ж, трошечки ж теж людина не зовсім дурненька. І в процесі розмови ми з вами розуміємо, що дивитесь, ви підписані на наш канал давно, дивитесь ви нас давно, але ви просто повелися, що вам пообіцяли на 100, на 200 доларів дешевше послугу і замовили автомобіль там. Тепер ви реально розумієте, що ви попали, і коли я вам розповідаю правду і реальність, ви її слухати не хочете, ви хочете слухати оту казочку, тому що приємніше чути, що нереально така машина коштує там 23-25 тисяч доларів, ну, але повністю обслужена, підготовлена до експлуатації, супер. Краще ж слухати, що вона буде коштувати 15, це ж приємніше чути ухом.
Тому в усіх ваших дзвінках, коли ви мені телефонуєте, я завжди вам розповідаю реальність, що можна розраховувати в вашому бюджеті, на що краще не розраховувати, які автомобілі краще розглядати, які краще не розглядати. Коли я опираюся на свій досвід роботи з автомобілями більше 8 років, а автомобілями із США близько 5 років, я знаю чітко і розумію, що краще брати, як краще брати, як краще купувати, а що краще не робити взагалі. І я вам це передаю, свій досвід, розповідаю. Приймати його чи не приймати, це вже вибір буде за вами. А що ж ви отримуєте, коли ви замовляєте авто із США з mi2auto? Тут я можу вам чітко розповісти, як ми працюємо і на що ви можете однозначно розраховувати. Ну, по-перше, у нас прозорий і чистий договір, який вам забезпечує не консультативні послуги, а який вам забезпечує повну організацію послуг по вибору автомобіля на аукціоні США, організації його доставки і розмитнення, а також організації його ремонту і відновлення. Тому що ви платите нам кошти за те, що ми працюємо, а не просто вас консультуємо. Надалі ми вже з вами приступаємо до вибору автомобіля. Всі завдатки, всі оплати у нас офіційні. Ми працюємо офіційно і вносите ви також оплату за послуги на офіційний рахунок. Коли ми виграємо автомобіль, ми автомобіль веземо також через фірму, вона працює офіційно, її переваги я розповім трішечки пізніше. Платіж проводиться також офіційно. У вас є платіжки на руках, у вас є чеки, квитанції з банків на руках, але до цього ми дійдемо трішки пізніше. Ми починаємо пошук і відбір для вас на аукціоні. І як ви вже зрозуміли, вибираю автомобіль вам особисто я. У нас немає менеджерів, які чешуть людям по ушам, як буде зараз дешево, круто і класно. Я спілкуюся особисто вами, я беру у вас замовлення, ми з вами підписуємо договір, і я вам особисто, Ігор, відбираю авто на аукціоні. Ми з вами працюємо від початку до кінця. І я не буду вас торопити швидко купити автомобіль. Ваш автомобіль ми будемо вибирати досить ретельно, підходячи до його вибору і вибираючи в ваших параметрах, щоб вибрати найкращий варіант. Обов'язково перед купівлею автомобіля буде братися Carfax. Автомобілі без Carfaxів я не торгую. Ви за Carfax не платите. Це вже включено в послугу, це наша ще одна перевага, але обов'язково треба знати історію автомобіля. Там вказується, чи були ще друге, третє, четверте ДТП, може були інші пошкодження автомобіля, може воно було утоплено, може воно перепродавалося, кількість власників, регламент обслуговування автомобіля в сервісному центрі, чи взагалі він обслуговувався і так далі. Обов'язково перевіряється автомобіль, чи це не кукла, не підстава, щоб це обов'язково був перший аукціон на автомобіль, щоб обов'язково це був продаж від страхової компанії, а не продавця. Та по всім доступним базам я це перевіряю. І тільки тоді я нажимаю кнопку «Ставити, торгувати вам автомобіль». При цьому я не обмежую вас в часу. Якщо ми знайдемо вам машину за 3-5 днів, круто. Якщо ми знайдемо вам машину за тиждень, 2-3, круто. Якщо у вас специфічний запит і вам треба буде пошукати машину 2-3 місяці, були в мене навіть випадки, шукав я клієнтам машини і 4 місяці, то ми будемо їх шукати. Я вас торопити на купівлю авто із США не буду. Головне вибрати той автомобіль мрії, який ви хочете. Виграли автомобіль, на наступний день його потрібно оплатити. Як ви зрозумієте, фізособам неможливо оплачувати SWIFT платежі від себе за кордон. І тут уже є декілька методів оплати. Хто працює як хоче, хтось платить якось через обмінники налічку заносить, хтось через криптовалюту, хтось через ще щось. Ми працюємо офіційно через фірму. На всі наші машини є офіційні червоні номери. Ви на фірму робите оплати через мене особисто або через банк, як вам зручніше. У нас там два методи оплати: налічкою або безналічкою, безналом по банку в гривнях. Як вам зручно, так і платите. Але саме головне, що ці кошти проходять через фірму, і завдяки цьому на фірмі накопичується ваш баланс, а машина їде і пливе. На основі цього ви потім отримуєте договір купівлі-продажу, по якому в сервісному центрі ставите автомобіль на уже перший облік на себе, ви перший власник. Автомобіль має червоні номери, і у вас немає проблеми переміщатися, їхати в МРЕО чи їхати десь в будь-яке інше місто. Можливо, ви не хочете реєструвати автомобіль в Києві, ви з Дніпра, Харкова чи іншого міста, Львова. Ви забираєте автомобіль у нас з СТО, яке ось знаходиться, уже на номерах з договором, ви власник уже автомобіля, і ви їдете на ньому туди, куди вам потрібно його реєструвати. У вас немає проблем з переміщенням автомобіля. У вас все офіційно, у нас все офіційно, податки сплачені, все сплачено, держава отримує податки, тому що ми не працюємо по сірим схемам. І таким чином ви захищені, що отримуєте прозорий автомобіль, і у вас немає можливості з нами залетіти на гроші. Йдемо далі. Виграли машину, оплатили ми цю машину. Що далі? Далі ви отримуєте посилання для моніторингу свого автомобіля, тому що, знову ж таки, як я на початку відео говорив, є аферистичні дії, розказують, твоя машина їде, пливе, щось з нею відбувається, але у нас все не так. Ви на кожному етапі отримуєте фотозвіт. В цьому посиланні ви бачите, VIN-код вашого автомобіля, його марка, модель, коли він був куплений на аукціоні, дата, коли його забрали з аукціону, дата, коли його доставили на майданчик перевізника, дата. І коли його доставили на майданчик перевізника, з'являється 20, 30, 40 додаткових фотографій цього автомобіля. Далі відбувається підготовка відправки автомобіля морем в Литву. Далі ми будемо вести його в Україну. Але на наступну кнопочку ми нажимаємо, і ми бачимо фотозвіт, як водій забирав авто з аукціону. Як правило, це 3, 4, 5 фотографій, але вони також є. Потім у нас випливає, він іде в Клайпеда, Литва, у нас є номер букінга, номер контейнера, коли контейнер загружений, коли орієнтовна дата прибуття. Та будемо чекати, коли він прибуде, і ми будемо чекати дату заходу, судозаходу в порт і дату відкриття контейнера. Дійдемо до цього трошки пізніше. Ми бачимо номер букінга, номер контейнера, закидаємо їх в офіційні Sea Raters, моніторингові сайти, інші офіційні моніторингові сайти контейнерів, і ви бачите, де по морю іде ваш контейнер. Ви його моніторите, ви бачите, 24 на 7 у вас доступ. Прийшло, відкрилась машина, значить, нажимаємо третю кнопочку, там де Destination, і ми бачимо фото вигрузки автомобіля в Клайпеді. Контейнер відкритий, ваш автомобіль відкритий. Далі ми відправляємо водія на лафеті забирати автомобіль. Ми не возимо автомобілі восьмерками, у нас нема проблем з перетином кордону. Так, можливо, у нас буде тут трішечки дорожча доставка, тому що наш перевізник працює також офіційно, сплачує всі податки, у нього всі нові автомобілі. І він несе відповідальність за транспортування вашого автомобіля. У нас був навіть випадок, що перевізник потрапив у ДТП під час транспортування автомобіля і пошкодив клієнтський автомобіль. Перевізник виплатив компенсацію 2,5 тисячі доларів. Дядя Петя, дядя Вася, дядя Пупкін, якщо, не дай Бог, щось станеться з вашим автомобілем, ніякої компенсації вам виплачувати не буде. Скаже, воно твоя машина в кюветі валяється, іди її їдь, забирай. Я теж попав, у мене машина розбилась. Це і є перевага. І поляки бастують, машини їдуть. Якісь інші проблеми, наш перевізник вирішує ці проблеми. Проблемні документи, там Certificate of Destruction, Bill of Sale, Junk, Bill of Sale of Title і так далі. Він ці всі проблеми вирішує. Тому що навіть якщо ви не знаєте, можуть забрати поляки автомобіль на кордоні, якщо в них проблемні документи і вони неправильно оформлені, і ви нічого з цим не зробите. Ось невеличка, можливо, дорожча у нас доставочка Клайпеда Київ, але свої переваги вона в цьому несе, тому що у вас знову ж таки мінімізовані ризики. Хоч потрібно розуміти, що, замовляючи авто із-за океану, По 10 фотографіям його купуючи на аукціоні. Звичайно, це певний ризик, але з компанією mi2auto ви їх максимально мінімізуєте. І наш клієнт зразу отримує фото-відеозвіт. Ось о, я, дядя Вася, забрав твою машину, загрузив, там який там ось обійшов в салоні, коврики перевірив, запаску там чи в Клайпеді не вкрали, все інше. Все, клієнт отримує знову фото-відеозвіт. Прибуває машина до нас на СТО. Наступний етап робіт під ключ. Я нагадаю, наші послуги коштують всього-навсього $500. Ми працюємо майже півроку за ці $500. Так от, прибуває машина на СТО, створюється з клієнтом чат. Клієнт може бути з Києва, зі Львова, Дніпра, Харкова, Одеси, Запоріжжя, нема різниці. Ми працюємо в Києві, дистанційно ми також працюємо. Створюється чат, група, там де клієнт, представники СТО, представники малярки, представники по запчастинам, ми mi2auto, і там ми вже узгоджуємо. От приїхала машина, сразу фото, відеозвіт. Твоя машина приїхала, ось тобі фоточки, все, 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 кожну царапинку відфотографують і так далі. Далі. Прийшла дефектовка, треба закупити запчастини. У нас є менеджер, який несе відповідальність за запчастини. Він по погодженню з вами на поперед погодженим цінам закуповує ці запчастини і доставляє на СТО. Вам не треба паритися, хто купить запчастини, хто їх привезе, хто буде ремонтувати твій автомобіль, хто рихтувати, хто електрик, хто маляр, хто фарбувати, де робити сертифікацію, де ставити на облік, тому що ми з вами ставимо авто на облік в кінці. Вам цього паритись не треба, люди все роблять повністю за вас по абсолютно адекватним цінам, вам це все виходить. І вилизують вашу машину, доводять її до ідеалу, як ви бачите на відео цю машину. Вона просто ідеальна, доведена до ідеалу, наскільки це можливо, звичайно, в БУ автомобіля. І людина просто зараз через годину приїжджає її забирати, сідає, їздить на цій машині і отримує тільки кайф від неї і задоволення. Повністю всі процеси під ключ. І це все узгоджується в чаті. Там побачили царапинку, дефектик, робимо, не робимо, не робимо, не робимо і так далі. Ось так, друзі, працюємо. І ще й на це все діло ви отримуєте гарантію. У нас відео вийшло на каналі, де я розповідаю про гарантії, які отримують по ремонту наші клієнти, наші замовники, які замовили автомобіль. Ви отримуєте на це діло ще й гарантію. У вас 100% машина буде рівна по кузову, не крива, вона не буде їхати боком, в ній все буде зроблено, в ній буде все просто супер. Ось якось так. І машина у вас не буде, знаєте, зекономив $200 на послугах, в результаті влетів на всьому остальному. Добре, що та машина взагалі приїхала, ти її получив. Потім на ремонті тобі її кособоко відремонтували, тук-тук-цук, ток-цок-цок, там щось відпадає, там стяжками заклеїли, щоб дешевше ж було в бюджет попасти, клеєм помазали. І альо, Ігор, тут треба переробити машину. Да переробимо, привозьте. Але я просто наперед вас попереджую, що може бути, І як робити не треба, і як працюємо ми. І ось, друзі, продукт нашої праці. Jeep Cherokee комплектації Limited. Давайте ми на нього швиденько подивимося. Ми бачимо, що отримує людина. Людина отримує абсолютно рівний автомобіль в зазорах. У нас всі зазорчики на місці. У нас все, нічого не шатається, не тіліпається, все пофарбовано в колір. З кольору нічого не випадає, нічого ні тук-тук-тук, ні цок-цок-цок. В автомобіля зроблений розвал сходження, це дуже важливо, тому що, ну як можна, я знаю, що віддають машини без розвалу сходження, бо вони просто не пройдуть його, а ми не віддаємо. У нас весь пластик на місці. У нас ось, бачите, всі на всіх оригінальних кукольках, ось оригінальні всі тримачі, нічого у нас не тук-тук-тук, не цок-цок-цок. У нас тут газ стоїть, друзі. Ось дивіться, красиво, акуратненько стоїть редуктор, мозги, все, а не отут проводячі і шланги отак ідуть. Тут у нас все зроблено так, як має бути. Все в колір, все пофарбовано. Безпека у нас спрацьовувала на автомобілі. Ви бачили по фотографіям. Відповідно, коли ми дивимося на салон, тобто сідушка спрацювала, перешили сідушку, спрацьовувала торпеда, перешита торпеда. На торпеді має бути надпис SRS Airbag, вона перетягнута, перешита і надпис цей повторений. Тут нічого не вздувається, нічого. Ось дивіться, строчка ниткою, ось бачите, прошита, а воно було розірване, воно стріляло. Ось прошите, будь ласка. Ніхто ніколи не скаже, що ця торпеда стріляла. Вона зроблена. І, до речі, на подушки гарантії підрядник, який на подушки безпеки дає гарантію, який виконує цю роботу пожиттєво на ту подушку, яку він робив, що вона буде стріляти, вона спасе вам життя. Ми маємо красивий охайний салончик, ми маємо вибраний автомобіль, ну так як вам спочатку розповідають, да, буде Jeep Cherokee за 15, може він там і буде, ну не за 15, а за 20. Але ось бачите, тут на одометрі 31 тисяча миль пробігу, тому що я людям шукаю машини з маленькими пробігами. А всі, хто приходять до нас зі сторони, записуються на ремонт авто із США, привезли, у них пробіги 109 тисяч миль, 130 тисяч миль, якось так. У нас тут все охайно, зроблена хімчистка, поліровка, все чистенько всередині, знімаються сідушки повністю. Коли робиться хімчистка, салон винімається з машини, ковролін, це все прибирається, щоб все було чистенько. Йдемо назад. Позаду також все у нас чистенько, охайно. От. Що там осталося з Америки, приїхали обережно в кульочок, склали килимки, виложили. Ось так. Йдемо в багажник.
Я людям стараюся завжди знаходити машини в гарних комплектаціях, а не, знаєте, ну вибачте, лімітеда немає 3,2 на повному, візьмемо 2,4 на передньому Latitude. Ні, я шукаю, парюсь. Тут все охайно, прибрано. Поставили газ. О, балончик у нас тут, дивіться, який здоровенний. Отак акуратненько все. Ось так, друзі, ми працюємо. Тому, якщо вам треба замовити авто із США, ви хочете не бути обманутим, ви хочете отримати якісно відремонтований автомобіль, ви хочете мати прозорі умови, постійний моніторинг, де ваш автомобіль, не переживати, чи він взагалі вам приїде, той автомобіль. Замовляйте з mi2auto. Ви 100% отримаєте для себе класну автівку. І ми вам зробимо всі процеси під ключ. У нас уже за роки праці сервіс таким чином налажений, щоб ви взагалі не парились про свій автомобіль. Попаримося про нього ми, а ви отримаєте класну автівку. Телефонуй mi2auto, контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор. До нових зустрічей. Всім пока.